Місцевий житель Роман Дунець прийшов до Чигиринської багатопрофільної лікарні, аби стати донором крові. Каже, здає її вдруге в житті.
Проходите до лікаря, будь ласка.
Угу, дякую. Зараз потреба дуже велика і для військових, і для цивільних. Да, зараз ідуть обстріли, необхідно здавати донорську кров, щоб допомагати людям. В першу чергу, в першу чергу, дітям і тому подібне.
На донацію сьогодні прийшла й Анастасія Бащенко. Говорить, обов'язок кожного громадянина – підтримувати військових, які нині боронять країну.
Дізналися, що є така можливість, не потрібно нікуди їхати, і хлопці потребують кров, то чому б і не здати її? Це усвідомлення кожного громадянина. Ну, хлопці додають свої сили, а ми додаємо свою кров. Друг друга підтримуємо.
Такі виїзні заходи організовують двічі на тиждень. Для цього медики у складі бригад відвідують лікарні області, пояснює медичний директор Черкаської обласної станції переливання крові Микола Стогній.
Ми виїжджаємо до ну, закладу, який визначений графіком роботи по виїздах, які розсилаються по закладам області. Вони підготовлюють приміщення, вони підготовлюють донорів, запрошують, от, і ми потім приїжджаємо для забору крові. Якщо визначати висока, середня, низька, то найвища потреба на сьогоднішній день в компонентах донорської крові для лікування військових, для лікування цивільних людей, хворих різних клінік.
Завідувач Чигиринської багатопрофільної лікарні Валерій Філоненко розповідає, сьогодні донорську кров здала двадцять одна людина.
Ну, в першу чергу це ми хочемо забезпечити військових. І люди, і люди, які кажуть, що це для військових, то вони ні- ніхто не відмовляється, тому що хочуть, хочуть хоч чимось допомогти для нашої пошвидшої перемоги. У нас немає свого е, цей, пункту е, переливання крові, який по забору крові, який раніше був. Поки ми, є там умови, які ство- будуть створюватися, ну, ну я не готовий сказати, будуть вони створені чи ні. А поки, якщо нам треба така потреба крові, то ми беремо на, на станцію переливання крові.
Оксана Ковтюх, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.